Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в новому відео. Дофарбувала підлогу щойно на кухні. Начудила трошечки в плані того, що не взяла собі, у мене немає ніякого розчинника, не взяла собі ацетон, щоб постирати фарбу. Руки замазані, а він в мене на кухні тут стоїть на шафі. Ось такий має вигляд. Ну, воно, камера трошечки не передає, воно якесь більш рябе. Так воно наживо гарніше виглядає. Звісно, підлога нерівна, десь якісь там випуклості, десь якісь там пошкодження на дошках, що воно не получався гарний малюнок. І ще те, що я начудила, отож під шафою тільки сірою фарбою профарбовано. І, виходить, дуже воно там відрізняється. Але то, в принципі, не страшно, я думаю, малесеньким пензликом для малювання, в нас їх багато є там наборчик в Аліси одну поцуплю і якось там дороблю, щоб воно сильно в очі не кидалося. А взагалі, я думаю, ми тут все одно застелимо килимом. І ще начудила, почала вже фарбувати. <clears throat> Думаю, зроблю малесеньку щілинку, відчиню вікно на провітрювання, щоб воно швидше висихало. А на вулиці сьогодні вітряно дуже і холодніше, ніж попередні дні. І воно поривами вітру відчинила навстіж, і я вже не можу туди добратися. В хаті холодно, ну двері поки що відчинені, Аліса спить, я її ото укутала сама в халаті. Як прокинеться, просто зачиню тут двері, вімкну дуйчика та будемо грітися. О, дивлюся, вже і Аліса потихеньку прокидається, бо я розмовляти почала. Нічого до цього не знімала, як я там що роблю, бо, ну, щоб її не будити, щоб не балакати. Зробила собі кави, накрила, нагріла Алісі одразу поїсти, все повиносила сюди в кімнату, тож зараз будемо снідати. Зроблю собі якусь канапку, бо <laughs> собі, окрім кави, нічого такого не робила. З Женєю не снідали зранку. Щось він перестав снідати перед роботою, і я разом з ним. Якось так ось. Тож будемо займатися зараз. Підлога наша вже повисихала, вже вільно ходимо, тут бігаємо. Поставила дуйчика, тому що <laughs> пальці так і не повідтирала. Поставила дуйчика, бо підлога дуже-дуже сильно холодна була. Вікно, звісно, зачинила одразу, як тільки підлога висохла. Зараз буду прогрівати хату, буду щось готувати. Перше почну. Покупала печериці ще до того, як захворіла. Це вони вже днів 5-6. Аліса, ні, не можна. Аліса.
Аліса вже лізе, давай відходь. Зроблю мариновані вже на 1 кілограм печериць. На 1 кілограм печериць 6 столових ложок оцту додала вже, склянка води. Це буде у нас маринад, 2 столові ложки. Тут у мене щось неповно вийшло. Треба цукру досипати. Ну, додам тако своїх 2,5, а тако вже взагалі 2. І 1 столова ложка солі. Так, мені незручно. Так, сіль. Сіль. І можна додати кілька листочків лаврушки, кілька чорних перців горошком. Що там? Здрасте, приїхали. Ти будеш допомагати? Так? Будеш допомагати? <laughs> Злазиш? Давай. Злазь. Дівчина. Куди далі? До вікна? Аліса. Що ти удумала, дитина? Забрав кофту. І що? Зараз мама хату прогріє, їсти наготовить і підемо гуляти з тобою. На завтра, не тільки на завтра, на найближчі там кілька днів передають дощі. Передають дощі, тож треба сьогодні погуляти, тому що під дощем точно ми ходити не будемо. На підвіконня не треба лізти, доць. Аліса. Дивись, не впади. Ну. Ну-ка, шкоднічати не треба. <laughs> Так, продовжуємо. В общем, я додаю ось такий набір. Тут є все, що потрібно. А, ну ось, бачите, і для грибів також. Суха гірчиця, лаврушка, чесничок, перчик горошком, перчик сушений червоний. Але воно не гостре, якщо що. А, тут і душистий, дивлюся, перець є. Не знаю, все назвала, морква там сушена. В общем, все, що потрібно. Хтось мені колись писав в коментарях, чому не додаю гвоздику. Я не люблю її. Не люблю.
Таку трошечки. Трошечки. І ставимо, доводимо до кипіння. Як тільки починає закипати маринад, додаємо наші печериці. І накриваю кришкою. Як будете бачити, що кипить, робите повільний вогонь і 15 хвилиночок прокипіти мають. Це в мене, якщо що, шумить чайник, зроблю зараз чаю нам. І буду робити якусь невеличку кастрюльку солянки. Із м'яса в мене в морозиловці лише дві філешки було. Так що філешку дуже шкода на бульйон пускати, але оп. Але що зробиш, у магазин бігти за шматком м'яса теж не хочеться. Ну, за чимось таким для супчику, для наварочку. Аліса стоїть, їй подобається дивитися, як щось парує. Прям балдіє, восторг такий. 15 хвилин минуло, вже все готово. Думала робити, є в мене одна вільна баночка півлітрова. Одна вільна баночка півлітрова. Я думала звільняти ще одну, потім згадала, що Женя якось огірочки доставав, щось під'їдав потихеньку. Думаю, подивлюся, що там. Полізла, а там півтори чи один великий, один там маленький. Я ото достала, все одно на солянку треба буде взагалі. Є літрова баночка, її помила, кипяточком обдала. Зараз все перекладу і буде остивати. Ще у мене, мабуть, трошечки більше кілограма було, тож трошечки залишилось на поїдання вовкам. Залишаємо до остигання і зберігати у холодильнику. Вже мені так давно хотілося грибочків. В магазині ходиш, ось у нас в Чудомаркеті, і там на розвісу, то там, де готова продукція, цінники там 300 з чимось і вище. Ну, <laughs> звісно, ніхто за таку ціну купляти не буде. А так, купляла кілограм за 65 гривень, літрова банка вийшла. Що там? Треба подивитися, що там Аліса. Смакота така швиденько, незамисловато. Взагалі топчик. Вклала спати. Поки в мене там вариться бульйон, хочу відповісти на кілька коментарів. Перший знов питають за фарбу, якою фарбою я фарбую підлогу. Дивіться. Нижній шар я фарбувала Дуфа Super Elastic, гумова фарба універсальна. Але ось вона швидко сохне, вона без запаху. Але я б все ж таки рекомендувала фарбувати оцією, що я роблю верхній шар.
Вона мені більш така, як вам сказати, зараз таке мені часто слово попадається у різних відео там з ремонтами, там антивандальне. <laughs> Вона передається біла, але можна ж її зафарбувати, фарбник будь-який, який вам потрібен, взяти, розмішати і фарбувати в той колір, що вам потрібен. Також вона без запаху, швидко сохне. Фарбекс, емаль для радіаторів преміум, емаль стирол-акрилова. В общем, на водній основі, теплостійка, білосніжна, не жовтіє з часом. Я вже її і на двері, і на підлогу, і на труби. Просто взагалі вона мені дуже подобається. Чому я не рекомендую оцю фарбу, що з-під низу? В кімнаті ми ж пофарбували підлогу повністю, а потім вже заносили, збиралися меблі, ставилися. І ось там ті місця, де просто ця сіра фарба, ну ось таку, бачите, ось сіре, ну це я на кухні показую. В тих місцях, де щось, от, наприклад, складався диван, і його потім задвигали, і ось де просто сіра фарба, воно треба його зафарбовувати, воно поздиралося, вона не стійка, чи як вам сказати. А з цією білою вона взагалі, ну, тьфу-тьфу-тьфу, дуже мені подобається. Так як я цього не знала, все, знаєте, познається на своїх помилках, на життєвому досвіді. Ну, буду знати, що вже ми дофарбовували тим, що є, що ж її викидати тепер, на якийсь час вистачить, а там. І далі ще один коментар, майже щойно прочитала, стосовно того, що класний буфет, але може в якесь інше місце поставили, бо він затуляє вікно. Дивіться, він вікно взагалі не затуляє. Ось відкос, і ще трошечки є місця, і стоїть далі буфет, так що він нічого не затуляє. Хтось ще вчора писав, що краще б, може, його під іншу стінку поставити, а тут поставити біля вікна стіл. Звісно, може, ну, можливо, і краще, але в Харкові в такі часи, як ми живемо, хто знає, що за кілька хвилин може статися, не дай Боже, так що краще навпаки подалі від вікон. Так само я писала, відповідала на цей коментар, що так само я хотіла диван поставити не там, де він стоїть, а те, щоб він стояв під вікном, дуже мені хотілося, але спати навпроти вікна Так що так, ми поки оце займалися, я нічого не чула, виявляється, в Харкові прильоти були, і щойно прочитала, оце як Алісу вклала, висвітилося, що по Дніпру, по центру був приліт. Подробиць не знаю, бо більше не заходила, просто серед білого дня. Не знаю, що його чекати. Добренько, буду зараз чистити картоплю там далі займатися. Я зготувати солянку, зараз вкинула зелень, трошечки прокипить. Не показувала, бо вже багато разів знімала, як я готую. Пам'ятаю, десь місяць тому останній раз готувала, тоді, коли шафу нам привозили до кімнати оцю. Так що не буду повторюватися, <laughs> чистіть. Зараз оце повиношу на балкон. Прочитала у новинах, прильоти були в тому районі, який далеченько від нас знаходиться, тому і нічого не чула. Жені подзвонила, в нього все добре, він теж нічого не чув, але дивилася відео в місцевому чаті, там такі вибухи, пожежі були страшні. Думала, ще встигну поробити шви на плітці отут, але чую, Аліса вже потихеньку прокидається. Так що, ну, можливо, ввечері, коли вже чоловік буде вдома, не загадуючи, можливо, займуся, щоб вже поставити холодильник. А хтось теж писав, залиште холодильник у кімнаті. В багатьох людей тако стоїть. Але, та ні, краще нехай він буде тут, тому що <laughs> одна кімната, там і так напхано всього, нема де розвернутися, повернутися. На що він там треба? Тако, як, ну, то, що він працює, ми його і не чуємо навіть. Ну, він тихенький такий, навіть увагу не звертаємо, так що. Так що, добренько, буду на сьогодні завершувати відео, займатися з дитиною йти. Зустрінемося завтра. Всім бажаю миру та тиші, щоб всіх все було добренько. Сподіваюся, в Дніпрі там теж у всіх все добре, тому що в мене тут на цьому телеграмі одна лише група харківська і більше нічого не писали, тож поки що більше ніякої інформації не знаю. Всіх обіймаю, до наступного відео. Пока-пока.